Дорогі друзі, перед вами пагін винограду і на ньому гронка. Ось тут навпроти гронки росте пагін другого порядку. Його ми обриваємо. Потім ниже гронка, ось де ниже грона, ось де пагін ще другого порядку. Ми його обриваємо. Потім дивіться, так як отут ще на цій лозі уверху є грона винограда, то ми цю лозу залишаємо, цей пагін. А взагалі, якщо вгорі вже в самому вгорі немає винограду, ми можемо тут відрізати, ось де пагін другого порядку, і цей пагін буде рости і витягне оцю гронку. На уровні цієї гронки, якщо пагін йде або ниже, ми обламуємо, щоб не забирало оцей пагін другого порядка, щоб не забирав корисні речовини. Усім дякую за перегляд.